Вас, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні в наявності у нас з'являється B M W сьомої серії на моторі чотири і чотири в гарному чорному кольорі з білим салоном. Задній привід, встановлені М диски, також пофарбовані супорта в фірмовий колір, гарна літня гума. По колу автомобіль весь охайний, без будь-яких нюансів. Є подвійна панорама, шторка для задніх пасажирів, безключовий доступ, охайний стан салону, також клімат-контроль для задніх пасажирів, управління шторками. Ось так виглядає наша панорама. Також гарний візерунок сидінь додатковий, ламані спинки, підтримка колін, протитуманні фари, пам'ять передніх сидінь як пасажира, так і водія, преміальна музика Harman Kardon, чотири склопідйомники, складування дзеркал, регулювання передніх сидінь з підкачками різноманітних зон. Також у нас стоять лед фари, електропривід рульового керма. Пробіг нашого автомобіля сімдесят п'ять тисяч кілометрів, він повністю обслужений. Коробочка, звичайно, що автомат, є Apple CarPlay, сенсорний дисплей керування, Bluetooth, управління жестами також присутні, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, управління ось такими шторками для панорами на відкриття та закриття. Звичайно, ще є ще дотяжки всіх чотирьох дверей. Гарна лед оптика, автоматичні жалюзі, також гарний стан пасажирського сидіння. З цієї сторони також гарний стан сидіння пасажира заднього ряду. Електрокришечка багажника з допомогою відкриття з ніг, також і закриття.
Ось так це все працює. Звичайно, що у нас присутні датчики сліпих зон, Ен бі ей підсвітка, є також адаптивний круїз-контроль, утримання смузі, дістронік, камери триста шістдесят. І цей автомобіль зараз я вам також продемонструю в ходу. Звичайно, що у нас присутній автохолд. Авто гарно керується. Ходова частина в ідеальному стані. М'яко переїжджає всі лежачі поліцейські. Немає ніяких посторонніх рухів. Поведінка типового представницького класу авто. Дякую за вашу увагу. Чекаємо вас на тест-драйві цього автомобіля. Працюємо щодня з десятої до сьомої вечора. З вами був канал Автодилер. Гарного всім дня!